Спроба переконати Осьмака в тому, що УН є найстрашнішим ворогом українського народу, не принесла позитивних результатів. А на зроблену йому пропозицію посприяти боротьбі проти УН заявив, що він був і залишається ідейним українським націоналістом і радше готовий піти на смерть, ніж погодитись на участь в заходах, спрямованих проти УН та її діяльності. Секретно товаришу Лунко.
Тюрма вночі не спить, вона суцільне вухо, десь брязкають ключі, лунають кроки глухо, а на світанку знов, як в'язні смерті ждуть, Кирила Осьмака на допити ведуть.
Це вчора так було, учора, позавчора. Це вже десятий рік, як виснажена хвора, на досвідку на хрест людина йде свята, пригорблена, немов несе свого хреста.
Де сивий чоловік? Шукають сонця очі, два ключники за ним, немов собаки гончі. Світ падає з вікна, блищить на сходах кров. Хтось, певно, з допиту цієї ночі йшов. Кирило слухає.
Десь українська мова то стогне, то ячить, паркетина дубова вночі пройшлась по ній. Її сікли й пекли братерством ковані московські шомполи.
Йде й молиться Осьмак недвижними устами, йде й затуляється від слабкості й знетями, іде й не падає, хоч дух його завмер. Оглянувся, за ним іде У Ге Ве Ер.
Все буде, як було. Пообіцяють знову свободу і життя, і працю наукову. Ось тільки напиши два слова покаяння.
Струдися, шкіру скинь, як гад, розумним стань.
Вижаються йому карпатські гори сині, хатини на грунях, круті стежки в ожині, і чує він, шумлять потоки і ліси.
Ти сам цей хрест узяв, не кинь його, неси.
І чує він в тюремнім коридорі.
Шумлять поля, лани, пшеничні, неозорі, гуде Полтавщина, Донеччина, Волинь.
Ти сам цей хрест узяв, неси його, не кинь.
І голос матері летить, як світло денне.
О, сину мій, не зрадь, не відступись від мене, ти сам цей хрест узяв. Будь мужнім, не впади. Благословлю тебе, ти йдеш на смерть, іди.
І йде Кирило Осьмак, просить Господа Бога.
Сотвори мені смерть, увільни від страждань.
Чують камери крик, чують стіни острога, чують в'язні, кричить Осьмакова дорога. Кагебисти йдуть і стають на горда, гортань. Йде Кирило, та ні, він лежить на бетоні, б'ють у груди його, топчуть ребра, як глей.
Але так, щоб не вмер, щоб лиш плакав при сконі, та в долоні ховав свої очі та скроні, та не смерті благав, а сто сотень смертей.
Його тіло – земля, але совість нетління, покаянних жалінь у його серці нема. З переплетення жил б'є залізо й реміння, в'януть мислі його, як потяте коріння. Та Кирило мовчить, він помре мовчкома.
Не скорюся, кричить у вісні серед ночі, припадає лицем до сліпого вікна і затоплює зір в зоресяйні обочі, ніби жде, щоб його загратовані очі Бог уздрів. А як ні, хай уздрить сатана, хай диявол прийде, як Всевишній не хоче, хай Кирила навчить без ридання і скрух погубити в собі провидіння пророче і несмертне життя, материнське і отче, і присягу свою, і шевченківський дух.
О мій Боже, прийди, та не будь мені катом захисти. Я твій син, твоя іскра мала.
Втім, двері скрипнули. Майор встає за столу, він руку подає та дивиться додолу.
Осьмак, я дивлюся на вас, та не збагну, за що ви мучите себе, свою жону.
Дружина жде на вас, дитина батька кличе, нужденний життя сирітське та вдовиче, потріскане, мов той розчавлений горіх. Як вам себе не жаль, то пожалійте їх, покайтеся, прийміть спасаючу покору, хто битву програє, підносить руки вгору, і ви подайте знак примирення й ума. Врятує вас перо, бо зброї вже нема, нема Шухевича, немає вже Бандери, вже Будапешт взяли радянські бетери. Якщо подумати, зостались ви один, щасливий президент надгнилих домовин. Всі ваші курені, сотенні побратими вже мертві, а живі під стягами чужими за океанами жують лакейський хліб. Лиш ви не живете пахолкам навполі, мордуєтесь в тюрмі, вас поважати треба. А ваше каяття не зрада і не ганеба, бо все, що правдою для вас колись було, відкрилося як брехня, а все добро, як зло. Ось вам перо й папір, старайтесь не забути, це замість заслугу чи крапельки отрути. Скажіть, що знаєте, на всі часи і віки світами правити прийшли більшовики. Покайтесь, а як ні, не бачите вам волі. Зогниєте в тюрмі, і в жоднім протоколі не буде сказано, що вас на смітнику зарили, наче пса в пластмасовім кульку. Покайтесь і живіть на благо України, що зводить на Дніпрі нові моря і турбіни. Там ваша молодість воскресне, наче в сні.
Осьмак мовчить? Та ні, він тричі каже ні.
Послухайте, майоре, я знаю, це мій гріх, моє найбільше горе, що українець я. Та як мені зректись моїх шишак, де я на світ прийшов колись, як відцуратися від пам'яті своєї, у бидло перейти, в перевертні, в плебеї, як відректись мені від власного єства, від свого імені Великодня і Різдва, від батька і матері, від прадідньої мови, від власної душі, де бережу я схови своєї людськості, любові й чистоти, як непокірний дух забути й проклясти. Судіть мене самі, я не боюся суду, засудити на смерть проситися не буду. Ніщо мене не вб'є, крім власної ганьби. Я краще вмру в тюрмі, та не піду в раби.
Ви націоналіст. Я знаю. Та хіба той, хто низом йде, подібний до раба? Опам'ятайтеся, невже всі наші люди то лиш прислужники, раби та лизоблюди, а світ навколо вас неволя та лжа, і тільки ви один нескалена душа? Вас, козака Шишак, Галичина згубила, підступна львівська чернь амбітна та безсила зробила гетьманом на декілька годин. Щоб тут же скинути, віддати на загин. Усі вони втекли, бо всі вони бандити, а ви самі себе повинні осудити, та не за злочини, а за дурний свій крок. Все просто. Бо ж нема життя без помилок. Від чого відректись? Від хибної ідеї, що вам накинуті галицькі пігмеї. Зрікайтесь не душі, а лиш її одежі. Я знаю, що болить. Я українець теж.
Осьмак закам'янів, сльоза не впала з ока, на серце налягла якась ужва жорстока. Ще мить, із горла кров, як джерело, заб'є. Ось твоя нація, ім'я й життя твоє, ось твій народ стоїть в погонах кагебиста, на тебе дивиться, як гадина злотиста, і переконує, і в'яжеться в клубок, і розстеляється до ніг, мов килимок. І раптом дивина. Він голубом злітає, і білими крильми твій подих пригортає, мов тішиться, що ти не каєшся, не мреш, і шепче нишкома.
Я українець. Немає гіршої на білім світі долі, ніж жити волею і гинути в неволі. Любити свій народ і бачити, що він не дерево живе, а скрутень із полін. Він бачить сам себе побіля того скрутня, де сяє кров його палаюча й могутня, все спалює. Лежить одна земля й зола, там українця він виліплює з хахла.
Втім, крик, і він збудився в тюремному шпиталі. Стояла смерть над ним в білесенькій вуалі. Він упізнав її, всміхнувся мимохідь.
Я прошу, Як умру, то свічку запаліть.
Прийди й згадай Кирила Осьмака.
Де сходились брати роз'ятрені злобою.
Один на одного здіймав прокляту зброю, а вигравали бій ляхи та москалі.
Там народився син скорботної землі.
Мій закатований, воскреслий мій народе, він там прийшов, як клич до єдності й свободи, і воїнам УПА віддав ім'я своє – Полтавське, Київське і Чигиринське.
Хто ми є? Де ми є? В закривавленій хаті? Де виймають князі княже око з чола? Чи ми дивні з ума? Чи ми Богом прокляті? Збудували собор на великому святі, щоб упасти до ніг малороса й хахла? Ми розкидали храм, наварили отрути, на Господнім дворі возвели вар'єте. О мої космачі, конотопи і крути! Ви вмирали за те, щоб свободу здобути, а здобувши, самі у неволю йдете. Я Кирила згадав, я побачив Кирила, що поволі зникав, як на згарищі грань. Та почув я свої вже опалені крила, і Господня рука мені небо відкрила, мов торкнулась плеча і промовила: встань! Ви йшли в УПА за волю України, за батька, матір, брата і сестру, ви йшли в УПА, здобуду або згину святую волю у смертельному бою. Ви йшли в УПА, правдиві українці, сини і доньки рідної землі. Ви піднялись, немов землі пагінці, до неба, до надії, до мети. Багато цвіту вбила вража сила, в свої обійми взяла вас чужина, та перед ворогом не впали на коліна, був з вами Бог і рідна Україна.
Стоїть козацький хрест в Шишаках серед міста. Народе мій, прийди, це ж твоя правда іста. Дух українського братерства відроди, меч нації створи з етнічної руди.
А як не згодяться твої сини зухвалі, здійнять з грудей своїх вождівські Далі здери зі шкірою те золото дурне.
Зберись, як нація, під знамено одне.
Прийди і поклонись Кирилу Осьмакові.
І попроси вогню з його святої крові.
Хай спалить, як вулкан, як Божа проклятьба, Хахландію аж до останнього раба.